А ви ще пам'ятаєте ті славетні часи, коли росіяни вкидали мільйонні або навіть мільярдні бюджети на те, щоб знімати ІПСО-ролики для того, щоб розділити українців? Ціллю цих роликів було розділити українців на якісь дві групи і зробити так, щоб ці дві групи між собою собачились. Ну, от один з прикладів таких роликів.
Ви народилися в одній країні. Ви обидва хотіли кращого життя. Подорожувати, тусуватися, відпочивати, відриватися на повну. Але його поважний татусь вирішив, що тобі це не треба. Його синок еліта, а ти м'ясо. Чи готовий ти померти за нього? Кращого життя.
Ну, коротше, схема зрозуміла. В цьому конкретно ролики розділяли на бідних і багатих. Бідні воюють, багаті жирують, і ціль була зробити так, щоб ці дві групи між собою собачились. Але росіянам, ну, певне, не потрібно було вкидати стільки грошей у ці всі відеоролики. Росіянам потрібно було просто звернутися до українського МЗС і особисто пану Кулебі, щоб вони виписали указ чи постанову для зупинення видачі паспортів в консульствах за кордоном. Це, ну, підняло <laughs> такий дуже великий галас, розділило суспільство чітко на дві частини: ухилянтів і, я не знаю, патріотів чи хто. Коротше, ті, хто залишився в Україні, ті, хто виїхав з України. І тепер так посварити українців, як це зробило МЗС з Кулебою, навіть росіяни не могли. І це треш. Мені здається, росіянам просто потрібно розпускати весь свій ІПСО-відділ з такими от хіровими роликами. Якщо є пан Кулеба з нашою владою, то навіщо вкидати мільйонні бюджети в це ІПСО? І, до речі, не пишіть мені, що я там розганяю ІПСО, показую ці ролики. Типа українці не знають, що бідні воюють, а багаті жирують, і, в принципі, тут логічно все знято в цьому ролику. Якщо це не так, ну напишіть мені приклади тих дітей-депутатів або дітей-бізнесменів, які дійсно воюють. А то розганять і розказувати, що ти там розганяєш ІПСО, не підтверджуючи це фактами, ну, блін, це якась бредятина. Давайте подивимось, що про ці ролики казали на «Українській правді». Це було 2 тижні тому. Всього 2 тижні тому. Ці ролики почали з'являтися там от 1 квітня, а зараз кінець квітня. І ці ролики вже, коротше, ну, тупо не актуальні, <laughs> тому що тема, на якій розділили українців, зовсім інша. Ну, коротше, давайте дивитися, що сказали про це на «Українській правді».
Тут, мені здається, ще от ти там трошки згадав оцей момент про захід їх в соцмережі. Да? Ми бачили цю історію цього тижня про 20 роликів знятих.
Оце, до речі, 20 роликів, я бачив тільки один, якось мені так довелося.
В якій розкидують росіяни по соцмережах українською мовою про «поки ти тут вмираєш, там мажорік десь відпочиває». Ну, типу, ну це ж з цієї ж самої опери. Тобто вони заходять вже і всередину нас, всередину нашого суспільства і б'ють по тих точках, які ми десь пропустили, ну, по суті. Ну, і
Ну, мені цікаво, ця постановка питання, б'ють по тих точках, які ми пропустили. Ну, в нас дійсно, ну, розслойка цього суспільства, коли багатим насрать, Слобоженко катається, тому що в нього края в СБУ, а Микола з автобуса, він воює. Ну, так росіянам не потрібно нічого вигадувати, вони просто сидять там в цьому ІПСО-відділі, такі відкривають українські телеграми або сайт МЗС, такі, о, тема, на якій можна роз'єднати українців. І пошло-поїхало. Ну нахрена ви їм вкидуєте, оце я до влади звертаюсь. Навіщо ви їм вкидуєте ці, коротше, іпсошні заготовки? Ви ж самі створюєте цю нерівність, створюєте ці проблеми, а далі такі, о, росіяни випустили ІПСО на цю тему. А які були у вас очікування? Очікуйте ІПСО на тему ухилянтів і патріотів. Патріоти в Україні. Ухилянти виїхали з України ще 10 років тому, але це не важливо, вони все одно ухилянти.
в якій якби сформований оцей наратив. От я якраз хочу Володимира запитати, от буквально перед ефіром ми говорили, те, що тиждень відпустки і ти зразу в іншому світі. І вони ж сюди і б'ють якраз. Як це сприймається? Ну, типу, от побачив от такий ролик.
Я можу казати за нашу бригаду, за наші підрозділи, дивізіони, батальйони, добровольчі, які в основному сформовані, і дуже багато насправді добровольчих і батальйонів, і підрозділів, то це доволі складно. От, пробити оці ролики, оці от а-ля зрада, пробити сформовані колективи, дуже багато людей, що з 14-го року, що з 22-го року, вони знають, за що воюють, і це ж будь-яке військо, будь-який підрозділ, там аж до відділення, і фактично, ну, колектив — це відділення, там 10, там, ну, грубо кажучи, людей, вони живуть між собою доволі тривалий час, і є костяк, є авторитети, які чітко знають свою позицію, які чітко сформовані, які розуміють, що фактично нема вибору. Ну, тобто, власне, ця війна – це вибір без вибору. У нас є один єдиний вибір – це захистити будь-якою ціною наше право на нашу державу, на нашу сім'ї, на наш мир і спокій, на нашу перемогу. І цей посил, він навіть ті, хто
Ну, в принципі, аналогічні, каже, речі, там колективи, які вже є, які воюють, ну, їх важко там такими тупими роликами якось роз'єднати. І в цілому ролик він тупий, і, ну, видно, що ну, відзнято якісно, але навіть акцент українською мовою там дуже поганий, чутно, що він такий зросійщений. Але, ну, це не важливо, просто є проблема, і на цю проблему росіяни реагують, знімають відеоролики, а влада взагалі не реагує на цю проблему. Влада просто виходить, така, це ІПСО. Ну так проблема є, росіяни нею користуються, а ви замість того, щоб вирішувати проблему, ви просто бігаєте і кричите, це ІПСО, там ІПСО, тут ІПСО. Що за бред, коротше?
Питання не в тому, правдивість, неправдивість цієї історії. Питання в тому, що, ну, воно працює, ну, по чайній ложечці. Тобто воно
Ну от скажіть, що ця історія неправдива. Ну скажіть, ви самі Українська правда, ви виклали це відео про Слобоженка, який катається на Ламборджині, він бідний такий весь нещасний, непридатний, туди-сюди ганяє. Історія правдива чи неправдива, скажи мені.
Піднімає градус. Не знаю, наскільки воно працює на людей, які там щоденно сидять під обстрілами, ну, по яких щодня прилітає, які щодня там ну, мочать русню, і для яких це типу щоденна робота. Та? Але от на тих, хто ще не там, це працює досить сильно. Та? Тобто ці черги тонути в тисі щоденні, та, вони ж, ну, не самі собою з'являються. Та? Тобто люди, яким, ну, тобто, коли там кожен день, ну, там через день, мовно кажучи, дістають якихось потопельників в тисі, тобто людина йде свідомо ризикувати життям, типу, щоб втікти, тобто людина гине, втікаючи від потенційної, ну, від потенційної якоїсь, ну, це просто якісь абсолютні такі максими.
Тобто небезпека ще уявна, а ризик потонути в тисі реальний.
Та. Загинути там дуже великий, та. Я до того, що, типу, вони працюють
Ну, а ці чуваки, вони зовсім не розуміють контексту і не розуміють те, як думає от, ну, всі або більшість тих, хто тонуть в тисі, або просто намагаються переплисти тису. Прикол же ж не в тому, що людина боїться піти в армію. Я впевнений, що багато з тих людей, які перепливають тису, вони не бояться йти до ЗСУ. І питання не в тому, що ви ставите перед ним вибір, типа ти йдеш в ЗСУ, і там ну, шанс померти набагато менший, ніж там плисти через тису і потопитися в тисі. Проблема в тому, що люди тупо не хочуть жити в країні, люди не бачать себе в цій країні. Ось влада зробила взагалі все. Влада просто взяла і зробила все, щоб люди хотіли звалити. Все, тут не стоїть вибір в тому, що от я піду повоюю і там шанси померти там 1%, а шанси померти, перепливаючи тису, наприклад, 5%. Не в цьому прикол. Прикол в тому, що люди просто клали на цю країну. Люди, я не знаю, як вони не бачили цього раніше, але я вже бачив давно, що там, ну, з владою взагалі майже будь-якою в країні всім насрать. Ну, владі на тебе класти, вона там в будь-якому випадку змішає тебе з гімном і коротше, на цьому все закінчиться. Тому прикол не в тому, що люди вибирають воювати з там шансом померти 1% або перепливати тису з шансом померти 5%. Люди ставлять перед собою задачу звалити і ніколи не вернутись. Ну, це дуже проста логіка, а ви там починаєте розмусолювати, що от шанси там якісь, це все бредятина. І там десь через день був ще один упачат, і тут вони вже розмовляють про еліту, знову дуже близько до цього ролику, про еліту і про багатих людей, які типа йдуть воювати.
Буквально минулого тижня ви бачили, напевно, в телеграм-каналах розповсюджувалися ролики, що там
Ну, вони знову про це ІПСО.
мажора і військового, і потім виявилося, що ці ролі виконували російські актори. Це була російська запущена ІПСО, але вона дуже
Вам потрібно було робити дослідження на цю тему. Там видно, що це російські актори, там видно, як це зроблено дорого, багато, по-руськи. Але ж фішка не в тому, фішка в тому, що є проблема, вони в неї прямо давлять, а ми ніхрена з цим не робимо. Ми просто кричимо в усі сторони ІПСО, ІПСО, ІПСО. А, і ще Подоляк біга кричить про третій Майдан на кожному кроці.
високоякісно. Видно, що вони на це витрачають багато грошей, багато ресурсів, і це спрацьовує насправді так.
І це спрацьовує, це поширюють отак.
Ну, я скажу, що ефект від цього ролику, ну, він був мінімальний в порівнянні з тим, що зробило МЗС і пан Кулеба. Ну, це просто шедеврально, коротше.
Грали російські актори. Тобто це повністю вони навіть не ховаються, що це вони роблять, і роблять українською мовою. І знову ж таки на протистоянні суспільства, що ось мажори не воюють, і його батько все порішав, а ти маєш
Зараз вже штучний інтелект може озвучити, дублювати все, що завгодно.
Так і є. Це, в принципі, так і є. Просто пофіксіть цю проблему.
щось там.
Хоча ми знаємо, до речі, кейси і дітей депутатів, і мільйонерів,
Я тільки хотіла сказати, так.
І тепер давайте слухати тут дуже уважно про кейси дітей, депутатів і мільйонерів.
які з Канади приїхали.
Є дуже класний кейс, полк Азов.
Тобто хтось там з Канади приїхав, я так розумію, дитина мільйонера.
Там є воїн з позивним «Мажор». <laughs> І він служить, він сам пішов у військо, його батьки є заможними людьми,
Воїн-мажор сам пішов у військо.
і в нього цей позивний, який абсолютно не відповідає тому, як він веде себе в бою. Це буквально кілька днів тому я була у воїна, і ми обговорювали цей, в госпіталі була у воїна Азову в гостях, і обговорювали якраз цей ролик. Він каже, будеш сміятися, але у нас є мажор. І це треба кейс знімати. Є мажор от на противагу цьому. Ми не бачимо інших роликів, розумієш? Вони був період, коли ще, це не завдячуючи йому, просто згадую цей кейс, коли був Кирило Тимошенко в складі там команди Офісу, не на тій посаді, на якій зараз ще тоді.
Ну, коротше, далі вони про інше. І тепер просто зверніть увагу, що вони протиставляють. У нас є ролик, в якому показують мажорчика, який нормально прибухає, відпочиває. І є чувак, якого бусик ТЦК схопив на вулиці і відвіз насильно на війну. А тут нам Яніна Соколова і чувак кажуть про кейси чувака, який повернувся з Канади, і чувака, який добровільно пішов в ЗСУ. В тому то і різниця. Ці люди, ці мажори, ці багаті люди або ці важливі люди, вони пішли самі, їх ніхто не призивав, їх ніхто не саджав в бусик, їм ніхто не приносив повістки. Просто зрозумійте той факт, що проблема звичайного українця не в тому, що в нього є вибір піти чи не піти. Проблема звичайного українця в тому, що його закинуть в бусик і відвезуть кудись там напередок.
А з мажором так не буде. Мажор, він сам сидить такий і думає, от, не піду і все. Або через 20 хвилин такий, о, захочу, піду в ЗСУ. В цьому от кардинальна різниця, що не повинно бути такого розділення, що мажор сам за себе рішає, він піде, там, приїде з Канади, піде воювати, або сидить там десь в Україні і вирішує сам піти в ТЦК в третю штурмову. У українця нема такого вибору, у українця просто є бусик. Все. І от вам справедливість. Ви ж самі кажете про ці кейси, ви не кажете, що там Слобоженку принесли повістку, і він встав і пішов в ЗСУ і тепер воює. Ні, ніхто йому навіть повістку не приносив. Він, якщо захоче, тоді піде. Так давайте ви тоді зробіть справедливість на такому ж рівні. Якщо у нас у мажорчиків справедливість така, що якщо він захотів, то він пішов, то зробіть і для українців таку ж справедливість. Якщо українець захотів, він пішов. Або ж зробіть іншу справедливість. Або зробіть іншу справедливість, коли всіх так пихають в бусики, коли ви зупиняєте там тачки, які стоять по 150 тисяч доларів на вулицях Києва, і запихуєте мажорчиків з тих тачок в бусики. Але ж ніхто цього не буде робити. Це ж звичайна ситуація, ми всі розуміємо, що ці ролики, вони дійсно нічого не додають. В плані того, що якщо звичайна людина знала, що мажорики і діти депутатів, прокурорів не воюють, цей ролик він просто поржать, тому що всі знають і всі розуміють, що діти депутатів і діти прокурорів так і не будуть воювати. А от українці, звичайні, які навіть виїхали там за 10-20 років до війни, вони не відмовлялися від українського громадянства, живуть десь там за кордоном, то от їх потрібно взяти і виїбати, дати їм вибір. Або в ЗСУ, або в ЗСУ.